Чотири справи щодо шістьох фігурантів вже на розгляді в суді. Одна зловмисниця отримала реальний термін – шість років позбавлення волі. Такі результати минулорічної боротьби управління С Б У Кіровоградщини із найманцями, які на замовлення ворога намагалися спалити військові авто, об'єкти критичної інфраструктури та сил оборони. Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого фахівці Служби безпеки нашої області затримали тринадцятьох паліїв, п'ятеро із них неповнолітні. У відомстві відзначають, що випадки вербування молоді почастішали і принагідно нагадують, кримінальна відповідальність за скоєння диверсій та терактів в умовах воєнного стану наступає із чотирнадцяти років і неповнолітнім загрожує до десяти років позбавлення волі.
Тому, будь ласка, якщо ви, ваші родичі або близькі отримали повідомлення від ворога та пропозицію спалити військовий автомобіль, адмінбудівлю або електропідстанцію, негайно звертайтесь до С Б У. Цією метою ми створили чат-бот «Спали ФСБшника». Всі ваші повідомлення будуть конфіденційними. Будь ласка, не допомагайте ворогові нищити нашу країну, допоможіть нам знищувати ворога.
Волю українським захисникам. З такою вимогою на мирну акцію в підтримку військовополонених вийшли мешканці Світловодська на Кіровоградщині. Біля обеліску слави солідарність воїнам виказали кілька десятків містян, чиї рідні та друзі знаходяться в російській неволі. Люди розгорнули банери з іменами полонених захисників та принесли прапори бойових бригад, у яких служили воїни. Учасники акції закликали владу знайти можливості, щоб визволити бійців, а українців не забувати про тих, хто заплатив свободою заради безпеки держави. Художня терапія. Рідні полеглих захисників завітали на екскурсію до музею мистецтв у Кропивницькому. Першою роздивляються експозицію воєнних артефактів.
Це уламки реактивних систем залпових, такі як «Град» та «Смерч». Це ящики з бойовими патронами, власне, гільзи, тубуси відстріляні, також є розмальовані, які нам передають митці.
Рештки ворожої зброї не викликають у пані Людмили нічого, крім огиди. Смертоносне залізяче окупантів забрало в неї сина. Дмитро Кондратенко загинув у свій день народження три роки тому. двадцять дев'ятого березня російська ракета влучила в будівлю обласної адміністрації в Миколаєві, де знаходився військовий.
Восьма година, він піднявся в кабінет, а ракета, котра долетіла до центру України, різко повернулася і потрапила недалеко в вікно від синулечки.
І в цей день у нас виходить в сім'ї день народження синулічки і день загибелі.
Дмитро Кондратенко служив у розвідці. Коли російські військові захопили Херсонщину, офіцер організував в області партизанський рух. Через місцевих жителів отримував дані про позиції, техніку та маршрути окупантів. Крім того, перехоплював телефонні розмови російських солдатів з командирами. Незважаючи на цілодобову службу, згадує мама, завжди знаходив кілька хвилин для своєї родини.
Доброго ранку. Зі святом. Я вас дуже люблю всіх.
З війни вдома захисника не дочекалася дружина та шестирічна донька Олександра. Сльози онуки окупантам ніколи не пробачить, каже Людмила, і жадає, щоб убивці Дмитра були покарані.
За Діму Кондратенко. Спочивай з миром, брате.
Ненависть все викликає рашистське. Як ми між собою, мами, розмовляємо, що це довічне ув'язнення, хай би вони віддали нам їх в руки. Ми б їм пояснили, що таке життя і як його треба берегти.
Пані Олена вподобала зимові пейзажі. Дивлячись на картини, згадує безтурботні прогулянки з сином. На гордість матері з маленького хлопчика Ренат Фасхуддінов виріс у відважного захисника. В дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік пішов добровольцем на фронт, не зупинили навіть проблеми з серцем. Воював у найгарячіших точках на Донеччині та Луганщині, був командиром бойової машини піхоти. З-під щільних обстрілів, розповідає Олена, син врятував не одного пораненого побратима.
Якщо людина жива, ну хай там без ноги, без руки. Він в машину їх ложив і вивозив з поля бою. І він же ж сидів за рулем, він не знав, що там робиться, ну, ззаді. І він їхав, він мені розповідав, що він їхав, а машина підскакувала весь час. І він думав, що це така дорога, то йому розповідали, що ти підскакував не за те, що така дорога була, а то, що там все взривалося.
Війна сильно похитнула здоров'я Рената, говорить мама. Почали дошкуляти хвороби. Після лікування воїн щоразу повертався на передову, але в бою за життя недуга зрештою перемогла. двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року не витримало серце. Воїн помер у тридцять три, лишивши близьким на згадку про себе кілька бойових відзнак. Втрата Рената, каже матір, стала важким ударом для всієї родини.
І я весь час плакала. Весь час я не могла. І у мене його портрети досі, ну, вдома, там, і я як дивлюся, мені буває, сон може присниться якийсь, або просто я Це, ну, споминаю, я плачу, тому що він мій син, мені його жалко. Але я знаю, що він пішов в рай.
Пережити горе рідним загиблих захисників допомагає благодійна організація «Українська фундація «Мрія». Щоб підтримати і відволікти від сумних думок, запросили сім'ї героїв у музей. Безплатну екскурсію влаштували в рамках проєкту «Теплі зустрічі», покликаного допомогти впоратися з депресією внаслідок загибелі близьких. «Теплі зустрічі» «Мрія» започаткувала в минулому році.
Втрата – це дуже важкий процес, і дуже психіка по-різному це переживає. І один із симптомів – це бажання замкнутися, так, зосередитися тільки на тому, чого вже немає, і, або кого вже немає, або що відбувається. І тому дуже важливо оце переключення ще на якісь елементи, які дозволять зрозуміти, що є ще те, що може надихнути і подарувати хоча б короткі, але приємні емоції.
У музеї мистецтв представлені сотні експонатів – картини, скульптури, гончарні вироби та інший хендмейд. Проте особливе місце займають експозиції, присвячені полеглим захисникам і захисницям, говорять музейні працівники.
Експозиція пам'яті присвячена нашій землячці, волонтерці, медикині Наталії Фраушер-Яцун, яка несла службу під позивним «Австрійка», і в дві тисячі двадцять другому квітні долучилася до батальйону «Госпітальєри» і несла там службу в екіпажі «Кракен». На жаль, в червні, за три дні до ротації, в екіпаж «Кракен» потрапив в Д Т П з військовим кразом, і життя Наталії там закінчилося.
Мистецтво дійсно лікує душу, визнають рідні загиблих воїнів. Художні твори тамують внутрішній біль і викликають спокій.
Мені це, ну, дуже близьке, тому що мені завжди подобалось малювати. І, і, і я обличчя не люблю, а от природу там, це моє. Мені подобається. Все, що <laughs> художники малюють, мені подобається це, бо це, ну, воно мені рідне.
Наступну екскурсію для родин полеглих бійців команда «Мрії» планує організувати в театр, а коли потепліше, психологічні ретрити проводитимуть на природі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. У Кропивницькому відбулася літературна зустріч, у ході якої обговорили книги, номіновані цього року на обласну премію імені Євгена Маланюка. Подію приймала бібліотека, що носить ім'я видатного літератора. Експертну оцінку творам дало журі премії, лауреати минулих років, члени Національної спілки письменників України та читачі книгозбірні. Вони поділилися своїми враженнями від прочитаного, проаналізували зміст і сенси номінованих на премію книг та подискутували стосовно культурної цінності творів.
Також учасники зустрічі могли поставити питання авторам та більше дізнатися про їхній художній стиль і літературний доробок. Цьогоріч на престижну відзнаку претендують шестеро авторів, книги яких представлені в трьох номінаціях – поезія, проза, літературознавство і публіцистика. Зазначу, премію імені Євгена Маланюка вручають з дві тисячі другого року. Відзнаку присуджують авторам, які народилися, проживали чи довгий час працювали на теренах Кіровоградщини. Премія щорічна. Стати її володарем можна лише один раз. Після початку повномасштабної війни відзнаку тимчасово не присвоювали.
У номінації «Поезія» претендують Іван Гайворон та Анатолій Каретний із книгою «Степова Мадонна». У номінації «Проза» у нас представлені такі прозаїки, як Елеонора Бєльська з книгою «Корита» та Олег Бондар із книгою «Шлях у безодню». У номінації «Літературознавство і публіцистика» два дуже цікавих претенденти – публіцист і поет Борис Ревчун із книгою «Мандруючи часами і світами», це книга публіцистичних нарисів та есеїв, та наш земляк Микола Славинський із книгою про Тараса Шевченка.
Вже невдовзі після обговорення конкурсна комісія зібралася в обласній раді і шляхом таємного голосування визначила цьогорічних лауреатів премії. У номінації «Поезія» перемогу здобув Анатолій Каретний, проза – Олег Бондар. А в номінації «Літературознавство та публіцистика» кращим визнали Миколу Славинського.